Я прийшов вас трохи заспокоїти. Бачу багато заголовків від росіян і від політичних опонентів військово-політичного керівництва нашої держави, від опонентів Зеленського. На кшталт провал зустрічі Зеленського з Трампом. Зеленський незадоволений зустрічю з Трампом. Зустріч Зеленського з Трампа закінчилась нічим. А у мене питання, а чим повинна була закінчитись зустріч Зеленського з Трампом? Ну, от на вашу думку, чим вона була повинна закінчитись? Обіцянками Трампа? Як кого? Е, на сьогоднішній день Трамп кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки, і він готовий обіцяти своїм виборцям, саме своїм виборцям, те, що потрібно їм. І ми, українці, і американці з нами, і європейці з нами, як ніхто, розуміємо, що передвиборчі обіцянки нічого не вартують. І навіть якщо б Трамп пообіцяв нам тисячу мільярдів хаймарсів, триста мільярдів патріотів і сотні тисяч чогось ще, це б нічого не вартувало. Що означає, зустріч Зеленського з Трампом закінчилась нічим? Тут потрібно додати, що зустріч Зеленського з ніким закінчилась нічим, тому що Трамп всього-навсього кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки. Він не президент Сполучених Штатів Америки. Я хочу вам сказати, що Трамп навіть не конгресмен, він навіть не сенатор. Він ніхто, він лише кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки. Це так само, як казати, зустріч Трампа з Петровим закінчилась нічим, і говорити про те, що Петров у дві тисячі дев'ятнадцятому році був кандидатом в президенти України. Кандидат в президенти країни – це не якийсь особливий статус, який йде другим номером після президента країни. Ні, це просто кандидат в президенти е, якоїсь країни. І Трамп всього-навсього кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки. Є ще Камала Гарріс і є, звісно ж, президент Сполучених Штатів Америки. Президент Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день Джо Байден, який пообіцяв Україні підтримку, підтримує Україну, дає гроші і дає зброю. А те, що нам нічого не пообіцяв Трамп, питання, хто такий Трамп? На сьогоднішній день Трамп не вирішує питання, що давати Україні, а чого не давати Україні. На сьогоднішній день Трамп не вирішує взагалі нічого. І я думаю, що Зеленський зустрівся з Трампом, з Трампом переважно тому, що він вихована людина. Він міг би так само, як і Трамп, сказати, а я не хочу з ним зустрічатись. Ну от просто не хочу. І таким чином, таким чином просто, ну, <laughs> підкласти йому, підкласти йому свиню. Але він був в Сполучених Штатах Америки, вирішив з ним зустрітися. Я не бачу на обличчі Зеленського жодного розчарування. Я бачу сарказм, я бачу скепсис з приводу цієї зустрічі, тому що він зустрічався не з президентом Сполучених Штатів Америки в момент, коли зустрічався з Трампом. Він зустрівся з президентом Сполучених Штатів Америки до цього. З одним з найвирогідніших кандидатів на пост президента значить, Сполучених Штатів Америки. Він такий ж, також, вибачте, зустрівся, зустрівся до цього. А з Трампом він зустрівся як з кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки. Тому, ну, не слухайте, будь ласка, всю цю маячню, що Трамп нам чогось не пообіцяв, Трамп не став на бік України, Трамп, значить, намагається там щось домовлятись з росіянами. Хто на сьогоднішній день Трамп? Ніхто. І я хочу вам сказати, що у випадку, якщо президентом Америки стане Трамп, то його риторика дуже серйозно зміниться. Давайте я вам просто нагадаю, щоб ви розуміли різницю риторики під час президентських кампаній і під час реального президента, президентства. Ну, хто б з нас міг подумати під час президентської кампанії, коли Зеленський був кандидатом на пост президента України, що світ отримає от настільки, настільки войовничого політика. Ніхто про це не міг думати. І багато хто в цьому питанні помилився. Тому, будь ласка, не слухайте, що сказав Трамп, не розстроюйтесь з цього приводу і не йдіть на, значить, поводу російської пропаганди. Поїздка була дуже гарна. Зеленський і Україна, або Україна і Зеленський, давайте так, Україна показала себе, показала себе як суб'єкта політичних процесів в Сполучених Штатів в тому числі. Такого ніколи не було. І я думаю, що найближчі п'ятдесят років, ну, навряд чи таке ще буде. Тому заспокойтесь, все супер, все пройшло максимально гарно. І це вперше, коли під час президентської кампанії в Сполучених Штатах Америки приїжджає не просто президент України, взагалі, хоч якийсь президент приїжджає, ніколи жодні президенти не їздили в Сполучені Штати Америки під час виборчої кампанії. А український президент приїхав. Можу помилятися, якщо скажу, що це вперше в історії Сполучених Штатів Америки, але якщо і не вперше, то один з дуже небагатьох випадків.